Узаконений.
Ну, нам його передбачили, ну, це ж є додаток до цього стандартів я.
До чого? Вот додаток. Вот є форма, затверджена координаційним центром. Що ви мені даєте підписувати?
Я вам даю цей бланк, який у нас є, у нас тут працює.
Вас чим, я ще раз, ви заперечуєте проти офіційного документу?
Пане Мирон, ви це ви самі набрали на комп'ютері, це не є документ. Це вас,
А ви набрали від руки, це так само не документ.
ви відмовляєтеся підписати протокол.
Я наполягаю на підписанні протоколу, який утверджений координаційним центром.
Це ваша думка, я маю протокол, який в мене є дійсно бланк, який нам був проведений центром, і це.
Бланк, чим він затверджений? Ким затверджений? Якою державною, яким законом?
Пане Мирон, ви будете працювати, чи ви хочете створити ситуацію і не працювати?
Я хочу, щоб відповідно до закону про прокуратуру ви стали в інтересах.
Я перепрошую, що ви зараз робите? Ви здійснюєте запис, що для чого?
Так, я записую ваше. Для того, щоб ви не спотворили і потім не написали, що я відмовився.
Я добре.
Я не відмовляюся, а я бачу, що ви перекручуєте мої права і не хочете мені допомагати.
Що саме перекручую?
Як ви не хочете мені допомагати, значить, я тоді пишу знов, як кажуть, скаргу.
Я вам Пане Мирон, ви можете почути мене? Ми з вами почали складати протокол про узгодження правової позиції по двох дорученнях, так?
Так.
Почали.
І я почав, і я надрукував свій протокол, який я знов показую. Цей протокол
Пане Мирон, я отримав, пане Мирон.
затверджений координаційним центром з надання правової допомоги Міністерства юстиції.
Ви можете мене почути чи ні? Ви можете мене почути?
Будь ласка, тепер слухай.
Мене призначили вам адвокат. Ми з вами мали першу зустріч. На першій зустрічі сказали, що ви не готові, ви хочете додатково ознайомитися.
Я?
Протоколом. Ви ознайомились з протоколом додатково.
Я нічого не... Я той протокол, він не чинний, на мою думку.
На вашу думку. Тобто, відповідно, ви...
Тому що ви написали, що в мене то є, і я його відправлю, що ви рахуєте, що я щось наполягаю. Я нічого не наполягаю. Я хочу, щоб ви допомогли виконати закон.
Ну тоді для
Навіть не закон, а Конституцію, статтю 129, риска 1.
того, щоб, пане
Виконання рішення суду обов'язкове.
Мирон, для того, щоб я вам допоміг, у нас має бути спільна позиція, має бути розуміння.
То ви проти того, щоб рішення судів було виконано?
Що ви не задавайте мені провокаційних питань.
А в чому провокація?
Я просто хочу з вами узгодити правову позицію і скласти її в протокол.
Ну так
Ви її обґрунтуєте,
я не, що ви написали в протоколі?
на тому протоколі, що в мене є.
Ви написали в протоколі, що я наполягаю змінити правову кваліфікацію? А я такого не казав і ніколи не хочу.
А на що ви наполягаєте, що ви хочете?
Я хочу, щоби відповідно рішень суду, які набрали законної сили, Що ці і зобов'язували прокурора з'ясувати обставини злочину і коло осіб, причетних до вбивства сина, щоб вони були виконані. І щоби суд, який зараз розглядає справу номер 466 дріб 3205 дріб 17, прийняв законний, справедливий вирок. От і все.
Добре. Це йде мова про рішення суду, які в тій справі, яка зараз є в Сихівському суді в розгляді, так?
Це тільки рішення у справі 466 дріб 3205 дріб 17. Тільки ті. У мене дві пачки рішень.
Добре, по цьому дорученню давайте я запишу зараз свою позицію.
Прошу. Раз.
Ні, ми складаємо в моєму протоколі. Ви мені сказали, що хочете об'єднати кримінальне провадження з кримінальним провадженням по 121, 115, прийняти документацію.
Я кажу,
Так я вже не, ви вже інакше говорите, так?
я говорю так, як говорив.
Давайте будемо працювати конструктивно. Або ми працюємо, або ми не працюємо.
Будь ласка.
Якщо ви такі цирки робити, то ми не зможемо з вами працювати. Тому що має бути довіра між адвокатом і клієнтом.
А чому немає?
Якщо у нас її немає, я бачу, що недовіра.
А я щось недовіра? Як ви щось спотворюєте, і я тому і кажу. От мій протокол, прошу підписати його.
І я не буду писати якісь ваші документи, тому що я не вважаю за доцільно це робити. Тобто я розумію, що ви, скажімо так, не бажаєте підписувати цю узгодження протоколу, який зараз пропонує.
Я наполягаю, я підписав, я прошу, я підписав документ. Протокол про узгодження правової позиції. Будь ласка, підписую вже. Ви щось думаєте, що я не підписав?
Ні, це ваш документ, який ви собі самі склали.
Будь ласка.
Ви зі мною його не погодили. Ви зі мною його не погоджуєте.
Будь ласка, змінюйте, що ви вважаєте. Даю вам для того, щоб ви погодили, узгодили.
Я хочу скласти форму, відповідну форму, по відповідній формі документу.
Це якась довільна форма. Я такої форми не бачу. Я вам тут вказую відповідно до наказу підрозділу Міністерства юстиції. Прошу.
А хто зробить так?
Моя підпис стоїть. І я тут ще дату пишу. 16-го.
06-го. Будь ласка, щось вам, я даю один екземпляр, зараз добавлю другий. Ви щось зміните, ви мені вернете мій екземпляр.
Пане Мирон, я вам ще раз кажу, ми маємо підписати цей протокол. Ви його відмовляєтеся чи підписуєте?
Я ж вам дав, підписуйте.
Ні, мене цікавить ваш протокол. Оцей мій протокол.
Ваш протокол не відповідає цьому наказу, і у вас не вказано правова підстава, за яким ви мені підсовуєте якийсь документ.
Там в тому взірці. Пане Мироне, навіть що розказувати, яке підсовувати? Ну, якщо ви починаєте говорити з підсовування, то як я з вами буду працювати?
Прошу. Вам два екземпляри протоколу.
Мені двох не треба, я собі один підрахую, коли я маю
Ви давайте, хочете узгодити щось, змінити, змінюйте і надайте мені в передбачений строк.
Я з вами не буду узгодити довший час. Відповідно, я вам кажу, я буду писати заяву про зміну адвоката, тому що я не можу з вами згодити позицію. Ні, то ви говорите одне слово, третє.
Поясніть, в чому.
Я вже вам поясню. Розумієте, якщо ви не хочете нормальний протокол розказувати, що там якісь не такі справи, в чомусь мене зразу сходу звинувачуєте, ну, я так працювати не можу.
В чому нормальність? Я в чому вас звинуватив?
Не знаю, у всьому, тому що я щось не такі протоколи підсуваю, ще раз,
Ну добре, ваш протокол довільної форми, він не затверджений
сама, тобто ви відповідно, якщо ви мені не довіряєте, що тому протоколу, ну то добре, ну нехай буде.
підрозділом Міністерства юстиції. А я вам даю той, що узгоджений.
То ви так собі думаєте. У мене, ну, якщо ви кажете, ну я не зможу так працювати. Для того, щоб я надав якісну допомогу, людина має мені довіряти.
Будь ласка.
Якщо ви мені не довіряєте, то тут краще не починати.
Я дуже хочу довіряти, але ви навіть не хочете узгодити правову позицію.
Ви не довіряєте. Тут ви довіряли, то ви б... Я хочу згодити, ви просто створите штучну перешкоду.
Ну, ваші слова. Я вам не є якийсь цей, що ви сказали, що ви не є підлеглий, чи що там, що ви не збираєтеся займатися моєю справою.
Пане Миро, пане Миро, у нас має бути конструктивна робота. Я працюю зі всіма однаково. Якщо людина йде на співпрацю, працює, то я працюю. Якщо я бачу, що є якась недовіра, відповідно правила адвокатської етики, я не можу брати справу, тому що я не зможу людині допомогти, яка мені не довіряє. Все.
Я вам,
На тому все, ну, закінчено. Ну, якщо б ви мені довіряли, ви б мені не писали.
будь ласка.
На листочку, знаєте.
І ви би так само не підсовували мені, а ви вже, як кажуть, залежний адвокат, тому що ви подали документи, які ніким не узгоджені.
Підсовую, ну хто вам що підсовує?
Це є підробка.
Ви вважаєте, що всі документи неправильні. Ну, не знаю,
Та, ні, ну, я маю той документ, я відправлю його туди, куди дадуть оцінку.
це є форма. Ні, ну ви давайте.
Хай вам дадуть оцінку.
Ну вам потрібен адвокат, чи вам потрібен конфлікт зі мною?
Мені не треба конфлікт, а ви не хочете мене захищати.
Ну як не хочу?
Ви не адвокат. Ви мене звинувачуєте зразу в тому, що перше сказали, що ви не збираєтесь мені допомагати, а тепер ви кажете, що я вас звинувачую.
Ну як я звинувачую? Ну, я хочу з вами підписати протокол першої позиції. Ні, цього я не казав. Я просто хочу узгодити з вами позицію, а ви Що не будете щось підписувати і починаєте щось робити.
Ну як? Так я дав конкретно, на один аркуш. І те, що а в вашому, і в мене є ваш екземпляр, ви вказуєте, що я щось від себе наполягаю. Я тільки наполягаю на дотриманні закону і Конституції.
Ми з вами, тобто ви це не хочете робити. Ми маємо приписати той протокол, який у нас є передбачений
В мене передбачений законодавством, ваш не передбачений.
Добре, пане, я зрозумів. Тобто, ну, раз не передбачений, то краще може буде людина, яка зможе з вами працювати, і ви з нею будете працювати. Ну, якщо ми будемо так, розумієте, ви одне і друге будете мене переконувати, будете мене вчити, ну, ми не зможемо просто працювати.
Вибачте,
Так.
ви мене ви не хочете допомагати.
Ви собі так думаєте, ну як так?
Ну так, а ви собі думаєте, що ви допомагаєте тим, що ви
Та я ще не почав з вами працювати, я лише хотів вам позицію згодити, ви вже мені ставите претензії, що я не так роблю.
Так ви мені дали, що перекрутили.
Що перекрутили?
Ви вписали в протокол, що я щось наполягаю змінити правову.
Що вам перекрутили? То напишіть своєю рукою у протоколі.
Я написав, надрукував.
Ну, та що ми будемо 20 разів позицію згодити? Може, купа часу пройшло, а ви одне говорите, я друге говорю.
Я вам пропоную, беріть один екземпляр чи два, і один, той, що ви цей, що віддрукований, і внесіть правки.
Ну,
От тоді, будь ласка.
я зробив, розумієте, я не зможу так з вами працювати.
Будь ласка.
Я вам ще раз кажу, я той екземпляр можу взяти, подивитися, але я вам кажу, я буду писати заяву про заміну.
Будь ласка.
Тому що, ну, мені просто важко з вами знайти спільну мову і важко працювати. Відповідно, ну, не буде результату.
Назвіть, все опишіть.
Це я опишу письмово звернення, що провели заміну адвоката і все.
Все.
Тому що, ну, то є лишня трата часу мого і вашого. І справа ваша не рухається, тому що ми з вами дискутуємо.
Або ви... Нема гіршого, не можу, як не хочу. Я бачу, що ви не хочете допомагати.
Ну, ви так собі думаєте, але просто не можна допомогти, коли людина
Ні, я маю... Прошу, в мене є Конституція, і вкажіть, що я не так вам це сказав.
співпрацює. Я не хочу вам нічого вказувати. Ну, я не є ваш якийсь контролер перевіряю.
Дати вам ще закон про адвокатуру?
Не потрібно мені нічого давати.
22, 23, то чого ви?
Пане, не пишіть.
Що я порушив?
Ви що ви тут порушуєте? Я ж вас не перевіряю. Я маю допомогти. А ви мені не хочете розказати.
Ну так ви не хочете.
Пане Мирон, будь ласка, не звинувачуйте мене в тому, чому нема.
Ви не підписали, то що... Це ви звинувачуєте.
Якщо ми не дійдемо спільного розуміння і спільної праці, адвокат з клієнтом має працювати спільно. В них має бути порозуміння, а не так, що один другому палки в колеса.
Ну так, будь ласка. Так інтереси клієнта мають бути на першому плані.
Якщо є, пане Мирон, я не сперечаюся з вами. Якщо є будь-які непорозуміння, хтось кимось незадоволений, то краще спільно не працювати, тому що не буде доброго результату.
Я ще не висловив задоволення, тільки я дав вам правову...
Ну як не висловили? Ну, як ви мені зараз не звинувачуєте і кажете мені якийсь закон, ще щось, ну, це я не довірю.
Це я вам наголошую, що я порушив. Ви щось хочете, ви кажете.
Добре, пане Мирон, будь ласка, ви не маєте права мене знімати у приватному особі.
А ви подайте до суду.
Ну, я тоді подам, якщо ви будете подам, тому що це є неправильно.
Подайте. Я знаю, в яких випадках можна, а яке не можна.
Я не є службова особа, мене знімати не можна.
Є, ви навіть службова особа. Ви призначені, і я це обов'язково відправлю в Міністерство юстиції, якщо ви відмовляєтеся.
Це є права. Ну, це є погроза, так? Ну, ви мені погрозу.
Тому, погроза?
Ви мені погрожуєте?
А хіба ні, я за об'єктивність.
За яку об'єктивність?
За те, що чи ви збираєтесь, хочу знати, чи не збираєтесь допомагати?
Я зрозумів. Пане Мирон, я вам допомагаю всім правом. Якщо ви не хочете з мною працювати, це ваше право.
Якщо ви зі мною хочете працювати, то підпишіть правову позицію.
Ми або ви мене зараз провокуєте фактично. Вибачте, я вам запропонував писати протокол, ви відмовилися підписати.
А я вам правову позицію дав.
Добре, пане Михайло.
Ви відмовились, так?
Я вас наразі все до побачення.
Так ви будете допомагати чи ні? Коли ви повідомите?